Штукатурка відкосів дверних. Ось показую, як зроблено. Ось так. Дверний відкос, далі там пенопласт, уголок виставлений, щоб рівно було. І далі профіль привіконний такий поставлений. І стягнуто, і тут далі яких пару міліметрів, десь міліметра 3-4 Д5 штукатурка гіпсова. Ось тут так зроблено. Ну, ще треба буде затерти і потім вже шпаклювати. Ну, затерти, погрунтувати і шпаклювати. Далі тут де двері. Ну, можна сказати, дверний пройом, але Дверей самих напука таких не буде, а буде Дверка від'їзна. Ось зроблено ось так. Тут кирпичі заложені. Посередині закидав штукатурку гіпсово, там укріпив з армуванням. І з цього боку. Ось так дверний пройом вийшов. Це вже поштукатурено. Тут ще треба буде підштукатурити, бо воно ще таке жиденьке, то ще не вийшло все підмазати. Ось так. Далі <кос> віконний откос виставляли по лазерному рівню. Його підтягували приблизно на сантиметр, може трошечки більше. Теж гіпсовою штукатуркою. Підтягували уголки також поставили. Оцей відкос також трошечки підтягнеться, щоб було нормально. Бо подоконник, іде йде по ширині вікна, а Сам відкос не під 90 градусів, а він як-то розкритий. Із-за того так виходить. Ну, цей відкос ще треба підроблювати, підшпакльовувати. Ось так.